Давайте по класиці, який верс випадає, по такому робимо батл, якщо це не Бакі, не Тетрадка і подібні верси. Хантер. Бляха, є одна єдина маска, плюс я давно Хантера не дивився. Починаємо знову ж таки з вашої команди, перших три до вас і перший Kurapika. До речі, бачив, що в манзі, та що нова якби виходить, типу продовження, буде головний герой він. Або ж вже є, я не знаю, чи вона вже виходить, чи вона має виходити. Я планую перечитати якби повністю всю. Але це буде не скоро, тому що я поки що ще читаю і ніяк не можу дочитати One Punch Man. Йоп тудей. Kurapika, Netero, хто ще? Ще Meruem, і якби все, сенсу не буде продовжувати. <laughs> Давай, давай дивитися, хто ще третій. Мачі. Ну, такое. Але ж бляха, Netero. Netero <laughs> це сама головна проблема. Гон імба, Гон імба, питань немає. Але чи він тащане Netero? Тут питання. Плюс Kurapika непоганий. Ну, давайте дивитися, хто ще до мене. Велфін відлітає. Фінальний мій персонаж, давайте дивитися, хто ж це випаде. А це Пакунода. Ну, такое. Не знаю, мені щось здається, що Netero сильніший. Можливо, мені здається.